Вітаю! Мене звати Світлана, я страшенно рада вас бачити. Я обожнюю говорити про книги і не лишень. І сьогодні я хочу поговорити про блокноти. Але не спішіть тікати, тому що я буду говорити сьогодні ще і про читацький щоденник, і думаю, що вам також буде цікаво подивитися про щоденник, звісно ж, тому що це річ, яка дотична до читання книг. І я вам розповім, як я його трансформувала, вірніше, ті колекції або ті пункти, які загалом всі використовують, які я для себе залишила і як для мене це працює. Хоча про те, наскільки він гарно працює, ми розберемося, звісно ж, пізніше, тоді, коли я його доведу до кінця. Але тим не менше, не переключайтеся, не тікайте і залишайтеся, будь ласка, зі мною. А також підписуйтеся, якщо досі не підписані, ставте вподобайки, якщо це відео вам сподобається, або можете поставити наперед, якщо довіряєте мені. І пишіть, звісно ж, коментарі, все, що ви думаєте, те, що стосується щоденників і не лишень. А тепер давайте я коротко розповім про ті, які я загалом веду. Чого взагалі я не почала розповідати лише про читацький щоденник, а вирішила виволокти всі свої блокноти? Ну, для того, що вважаю, що і блокноти мої також можуть комусь бути цікавими. Бо останнім часом, коли я задумалася, не так, не задумалася. Я веду блокноти давно, але коли мені припекло зробити читацький щоденник, це було буквально остання декада грудня місяця, і коли я судорожно почала замовляти матеріали, почала дивитися різні відео для того, щоб зрозуміти, а які мені пункти, які колекції, які, я не знаю, там, що мені писати, що мені підходить найбільше. Не знаю, чуєте ви чи не чуєте, літак полетів. Коротше, що мені підходить найбільше? То я, знаєте, що зрозуміла? Що таких відео надзвичайно мало, де розповідають наші українські блогери про те, як вони ведуть будь-які блокноти, будь-які, хоч то bullet journal, хоч щотижневики, хоч щоденники, хоч читацькі щоденники. Так, настільки мало інформації, настільки мало відео, я вже і так, і сяк, і вздовж і впоперек передивилася весь YouTube, але цього мало. Є навіть людина, ні, не одна людина, а навіть дві людини, які підштовхнули мене більш детальніше звернутися до тих щоденників, до того, що я в них пишу. І я ж, звісно ж, детальненько вам розповім і кажу на цих людей. Маю надію, що вам буде все гарно видно. Давайте я приберу, десь сюди віддвину, і ми з вами будемо дивитися конкретно на кожний блокнот. Цей блокнот, який я купила в Інстаграм, мене зацікавило те, що це також п'ятирічник, що ти раз на день підключаєшся, власне, і пишеш щось, пишеш. І не пишеш не просто так, що тобі замандюрилося, а пишеш відповідь, чи, не знаю, своє враження від тої фрази, яка є отут зверху. Але тоді, коли я почала оце все заповнювати, оце все писати, я зрозуміла, що більшість, ну 70% цих запитань як мінімум тупі, як максимум некоректні і такі, що вони не зміняться протягом наступних 5 років, коли я буду заповняти. Але тим не менше, купила вже, то давай же буду я і писати далі.
Щоб я не казала дарма, і це не було лише моє враження, я хочу вам зачитати декілька таких питань. Коли я востаннє їла піцу? Ну, байдуже, нехай буде. Три людини, з якими я найчастіше спілкуюся. Також це може мати місце, може змінитися. Як я проводжу вихідні? Які домашні справи я не люблю робити? Ким я хочу бути? Ким я хочу бути? Бляха, пенсіонеркою ким я хочу бути? Чи є у мене почуття гумору? Думаю, що є. І навряд чи воно десь пропаде до наступного року. Чому мене навчили попередні стосунки? Ну, навіть це запитання уже прогнозує те, що щороку в мене будуть інші стосунки, бо повинні ж мене попередні чомусь навчити. Висновки цього дня одним реченням. Ну, це ще байдуже. Остання невдала покупка. Бачите, що я написала? Цей календар, ой, блокнот. Про що я шкодую, чи часто я виходжу з зони комфорта, чи люблю я шопінг, улюблена частина тіла. Улюблена частина тіла. Ну, в сенсі, я себе не розчленовую на частини тіла. Мені подобається все моє тіло, цілком. Ну і так далі. Писати я це все діло буду, бо блокнот я купила, а раз купила, то мушу писати. Не пишу я щодня, я ото беру і так десь під якийсь фільм чи під якесь відео тижнів на зо два чи на місяць клепаю наперед, та й таке. І блокнот ви також вже бачили, купувала його ще в 22-му році і веду його з 23-го, 23-й, 24-й, 25-й, уже почала вести 2026 рік. Це п'ятий річник, в мене залишиться ще один рік, потім коли я доведу його і цей рік. Тут я описую однією фразою, думаю, однією чи двома, що такого цікаво чи важливого трапилося за цей день. Що я вам можу порадити? Не пишіть, будь ласка, того, що з вами трапилося за день, чогось поганого, чи того, що вас розстроїло, чи те, що вам боліло, або ще щось. Тому що я маю таке, знаєте, таку властивість, коли я записую щось, коли що відбувається, наприклад, сьогодні, я прочитую за ті роки, що було зі мною в цей день. І були в мене такі моменти, про які я зараз згадувати не хочу, які були і були, я їх прожила, прожила, пережила і пішла далі. А я прочитую, я знову занурююсь в ту ситуацію, я знову себе жалію, я знову розстроюся. Для чого таке? Пишіть щось хороше, приємне, і 100% тоді буде приємно це згадати. Загалом я цей блокнот дуже люблю, вважаю його класною річчю. Мені цікаво його заповнювати, хоча також я, буває, забуваю. І для цього в мене є той блокнот, який допомагає не забувати. Цей блокнот я купляла на Аліекспресі. І це вже вдруге я беру саме такий блокнот. Правда, перший в мене був червоний. Коротше, 2 роки назад я його вела і знову купила. Мені він подобається тим, що тут багато місця, де писати. Тут Сторінка на цілий день дається. І не лише це. Я якось ото була, знаєте, зайнялася, мені закортіло його поприкрашати, і я трішечки тут взяла, та щось там стікерила, якісь склеїла колажики невеличкі. І що я тут писала, бо я вже наперед трішки пописала, я вам зараз розповім. Ну, таке, що мені було цікаво, які в мене матеріали були на той момент, бо це вже було місяців зо два назад, я оце все поклеїла. Я такі речі люблю і зараз до цього повертаюся. Але давайте ж все-таки покажу вам з самого початку цей блокнот. Тут є аж на 3 роки, минулий, майбутній і теперішній рік. І тут є ось таке, не знаю, для чого воно написано, також на кожен день якась строчечка. Я намагалася тут зробити такий трекер. Що тут у мене є? Правильне харчування, ранкові сторінки, я тоді думала їх писати, 10 тисяч кроків і кількість сторінок читання. І це все діло захрясло у мене з цими трекерами звичок чи щось там іншого. У мене дуже це трудненько йде, тож не знаю, що ви тут би писали, але я тут нічого не пишу. Далі йде такий календар. Він для мене також малофункціональний, тому що якийсь день народження чи щось, чи що відбувалося в цьому дні, я не пишу, бо я його пишу в п'ятирічник. А дублювати це все, я не знаю. Коротше, тут я думала прописувати ті відео, які я знімала, але вони в мене також дублюються в моєму читацькому щоденнику. Ну, не знаю, щось пишу, пишу свою сесію з психологом, записала, іноді манікюр записала, ну, кое-що записую, що зробити мені треба, записатись до невролога, так і не записалася, або що мені треба купити, ну, якось так. Але я ці речі загалом також забуваю, потім прописала сесію з психологом, найголовніше не забутися, бо я можу забутися. І ну, тут щось малювала. Коротше, не дуже функціональні для мене ці розворотики. Бачите, він пом'явся в мене, бо десь я щось дуже агресивно з ним повелася, але дуже тоненький, але ручка не проходить. Ручка не проходить, ну, якщо не дуже тиснути. Але якщо це буде маркер, то він може пройти на ту сторону. Тож я тут пишу звичайною гелевою чорною ручкою, далі ви побачите. Ну, трошки щось прикрашала, як я вже говорила. І малювала свої друдлики. Далі. Ось тут я хочу згадати Юлю, бо вона мене надихнула робити оці цілі, писати цілі, розбивати їх і навчила в своєму відео. Канал Місуноса і, власне, блогерка Юля. Я подивилася її відео, мені надзвичайно сподобалось, як вона планує свій рік, і я все в неї практично злизала. Ну, не все, звісно ж, деякі поставила цілі такі, як і вона поставила, бо вона блогерка, я блогерка, і щось у нас схоже є. І потім тут не буду я вам багато розповідати, тому що не я авторка цієї методики, не я авторка цих прийомів. Тож я залишу посилання на канал Юлі в себе в описі під цим відео і залишу посилання на те відео, яке я дивилася, яким я надихалася. Ви подивитеся і тоді захочете, будете планувати цей рік так, як планує Юля і як взяла собі я. Якщо коротко, пишуться загальні цілі на рік, потім ці цілі розбиваються на підпункти.
От я їх порозбивала, потім ці підпункти, частина з них коротше, не буду розказувати, бо я зараз щось не так скажу. Як я зрозуміла, так і зробила. Бінго ціле є, і потім я виписувала оті всі підпунктики, прописувала на кожен місяць. Те ви й бачили, це я тут поділила собі по місяцях. Але ну, деякі цілі я вже порозбивала, що я хочу зробити, буду дивитись, як це буде для мене працювати. Як буде працювати, поки що не знаю, але ось в мене це січень місяць. І оскільки я люблю заглядати через плече і читати, що людина там планує, давайте почитаємо, що і в мене тут є. Підібрати відеоогляди застосунку DaVinci, тому що я монтую в себе в телефоні в VN-програмі, а мені хочеться монтувати на ноуті, тож мені треба підібрати відеоогляди, я підібрала, переглянути відео про додаток DaVinci. Почала тільки переглядати, монтувати в DaVinci ще не робила, прочитати 8 книг, я виставила собі ціль на кожен місяць по 8 книг читати, прочитати нонфік, хоч одну книгу в 2 місяці, ще не починала, як бачите, бо те, що зафарбовано, це я вже зробила. Обрати книгу для читання на лютий не оберу, тому що, скоріш за все, книга з цього місяця – це книгу на читання, спільні читання, які я в телеграм-каналі проводжу. Але, скоріш за все, книга з січня перекочує в лютий, бо в мене поки що затримки в читанні. Брати матеріал про автора Стейнбека, провести зустріч в МІД. Бо оці спільні читання хочу потім зібратися в МІД і проговорити. І для того, щоб я могла хоч щось розповісти про автора, мені треба зібрати матеріали, ви розумієте, викласти відео в TikTok. У мене є TikTok, але я там надзвичайно мало активна, прям раз в місяць викладаю. І це мене трішечки бентежить, бо мені здається, що там також треба викладати. Зняти відео для спонсорів. План плюс таємний Санта зробила, виклала вже. Подивитись відео щодо оцифровки трудових книжок. Це для роботи мені потрібно, тому що в мене книги трудові на роботі не оцифровані, і я не знаю, треба мені це робити. Коротше, мені треба, в мене є це відео, його треба передивитися, щоб вирішити, що робити з книгами. Це робочий матеріал. І далі я вже веду ось так свій щотижневик. Тут я пишу, що мені треба зробити, а тут я пишу, справилась, не справилась, може якісь моменти, може якісь там, знаєте, емоції щодо того дня, що відбувалося, або якісь ще щось. От, коротше, я все отак пишу. Тут в мене якісь мінімальні наклейки. Сюди в кінець вниз я виводжу ті справи, які я не зробила, щоб потім, коли я буду планувати лютий, я їх перенесу на початок лютого, якщо вони не закриються. Щось більше, щось менше я пишу і планую так свої дні. А тут я планую свої місяці, це я повиписувала згідно тих цілей початкових. Ну, і далі поки що, звісно ж, частково заношу, частково все залишилося так, як є. І ще я хотіла звернути вашу увагу, що мені оці записи допомагають потім заповнити той п'ятирічник.
Бо я тоді вибираю те, що було важливим в цьому дні, і записую. Люблю дуже цей блокнот, тарабаню скрізь і на роботу, і постійно скрізь його ношу, постійно записую, якщо якісь з'являються питання, мені треба щось зробити, або постфактум. І ось такий він. Це я місяці поділяла, щоб мені було легше. Оскільки в мене це все було настільки швидко, настільки прям таки схарапуджено, я не могла купити блокнота. Вірніше, я купила інший блокнот і почала його оформлювати, почала там все клеїти і писати. Але він просто в клітинку і тоненький аркуш, який я навіть не взяла його з собою сюди, показувати не буду. Тож я купила оцей від Овнер, Орнер, як правильно називається, у крапочку від Орнера. І оскільки я також його періодично ношу на роботу, я обкладинку наділа, щоб він не замазувався, бо ще тільки початок року. Мені не дуже подобається, власне, саме цей блокнот, але із усього, що було, це було найкраще. Коли я робила цей колаж, я знімала на відео.
Цього тут не було. Це коли вже я зробила, я зобразила, що в мене немає, який же ж це рік, читацький щоденник якого року. Тож мені якраз і підійшла ця сторіночка, тут є оця не дуже зручна, я тут нічого оформлювати не планую. Ну, може, напишу своє ім'я, не знаю, треба, не треба, але поки що ні. Тут я написала 2020, написала, наклеїла 26 рік, оформила як могла, бо мені зараз важкувато робити колажі, я трохи втратила навики. Раніше я робила це більш майстерніше, але тим не менше, це як їзда на велосипеді, восстановиться дуже швидко. Шукала різні шрифти, мені це і сподобався, і ви його будете в моєму блокноті зустрічати частенько. Давайте я вам покажу трішечки ближче. Дуже погано зараз освітлення, але я постараюся додати потім трохи більше світла і, надіюся, буде видніше. І наступна розгортка – це, звісно ж, плани. Я розробила такі віконечка, я підписала і тут прописую лише ті основні книги, які я озвучую в своєму спонсорському відео про плани на місяць. І оскільки з цього списку я ще нічого не прочитала, то ви тут поміток і не бачите. Поки що так, поки що з цього всього нічого не прочитане, хоча на секундочку вже 10 число. Тут такі простенькі колажики по боках я прикрасила. І тут далі йдуть мої книжкові бінго. Тут просте книжкове бінго, а тут мої книжкові борги. Цей челендж я не виконала в минулому році, тож залишила отут 12 віконечок. І деякі книги я вже під ці пункти попідбирала, тут я їх собі повписувала, деякі вже є прочитані. Тут ще поки що нічого не відмічено. Оцей аркушик для того, щоб я вписувала ті книги, які тут є, і які тут є. Я сюди впишу з цієї сторони оці книги, які будуть відповідати тому чи іншому пункту бінго. Я закриватиму, буду ставити галочку, а тут пишу книги, звісно ж, ці. Чому я поки не вписую? Бо я не впевнена, що саме ці книги буду читати, тож поки що на такому папірці вони є. І поки що я тут нічого не відмічала, але наступне відео десь через тиждень я зніму, коли матеріали мої доїдуть, я розповім, що буду робити далі, і тоді ми з вами позаповнюємо ті пунктики, які я вже зроблю, бо в мене зараз з собою і ручки немає.
Це розгортка, це челендж товстунців, і я тут вже виписала, які планую прочитати. І давайте не буду вам показувати, щоб ви не бачили, щоб не спойлерити свої книжкові плани. А це нон-фікшн. Давайте ми так, щоб не отак їх раз приберу, потім поверну назад. І така в мене розгортка тут вийшла, мені захотілося щось лаконічного, щось чорно-білого. Тож така є. Поки що нічого не записувала, тому що нічого з цього ще не прочитала. Тут, власне, той виклик, який ви, мої любі друзі, мені дали. Це 12 книг, які ви мені порадили. От для мене, for me. І я тут уже їх всі повписувала, буду відмічати тоді, коли прочитаю. Я їх всі озвучувала у своєму відео, коли розповідала про книжкові плани. Зробила тут, не знаю, будуть такі книги 100%, які я не дочитаю, тож позаписую. Думаю, що мені вистачить, бо я загалом начебто не купувала тих книг, які мене прям сильно таки розстроять, які я геть не дочитаю. Давайте трішечки ближче покажу колажик. Серії. Виписала всі ті серії, які я зараз читаю, які, ну не всі, які є на моїх книжкових поличках, бо є ще колесо часу, я її не виписувала. Ті, які я вже прочитала, відмітила, як прочитані, позаштриховувала кружечки. Ті, які не дочиталась, вони просто є, буду читати, буду відмічати. І залишила місце, бо можуть бути ще якісь, може, куплю серії, або що до кінця року все може бути. І тоді далі тут прикрашу вже. Віш-лист. Ну, не можу сказати, що це прям віш-лист, тут я просто прописую ті книги, які мене зацікавили. Буду їх купувати чи не буду, я ще не знаю. Це, власне, є в електронці в моєму додатку Якабу. Що ще тут? От, наприклад, Малої Бекет, верніше, там вся трилогія, я вже передзамовила. Ну, ось таке. Залишила сюди ще дві сторінки, тому що це ж, ви розумієте, тільки січень місяць і то половина його. Може, ще хотітиму щось багато. Якщо буде більше, мені не вистачатиме, просто вклею сюди якийсь листочок. Для мене це норм. І це пішли тепер місячні розгортки. Це січень місяць. Власне, так я його також вже оформила. Тут будуть плани, я прописала. Тут буде прочитане книгу, яку я вже прочитала, я записала. Ви вже, правда, і другу прочитала, але ще не записала. Ну і, власне, тут покупки. Я записала книги, які я купила. Давайте не буду спойлерити, не буде цікаво дивитись тоді відео про покупки. Ну і це, власне, відео всі ті, які я планую робити в цьому місяці. Відео галочку відмічені, які вже є на каналі. Ті, які ще будуть, також є. Спонсорські відео також відмічені.
І далі я ще нічого не оформляла. І вже на наступні вихідні я планую зняти відео, де буду прямо разом з вами оформляти, розповідати, покажу, як я підбираю, що роблю, і трішечки, які в мене є матеріали. І так далі в мене тут іде на декілька місяців до півроку, бо я не знаю, чи вистачить мені цього всього блокнота на цілий рік. Тут вже є розгортка на марафон, бо я планую робити сезонні марафони. Давайте я зніму, і тут далі йдуть розгортки на інші марафони. Я ще не придумала, які це будуть. Їх буде 4 по сезонах. І тоді з'явиться, звісно ж, і розгорточка прикрашена, оформлена. Розслідується вбивство, ви вже бачили цей мій колаж. Тут прописано, які пункти, які книги я вибрала. Ну, таке оформлення мені подобається, надзвичайно подобається це оформлення, цей колажик. Все, як я хотіла, тут так і вийшло. Надіюсь, інші будуть не менш атмосферні, не менш цікаві. Далі йдуть мої ідеї, я трошечки закрию, тому що, ну, власне, це мої ідеї, які я хочу знімати, які будуть зніматися далі, які я планую. Тут багато чого є. Ідей в мене багато, щось із них реалізується, щось не реалізується. Що в мене далі йде, це мої ідеї. Потім далі будуть іти ще... Ой, боюся, що мені на ідеї не вистачить місця, бо я далі вже пустила, бачите, липень місяць, решту місяців. Побачу, якщо в мене буде <laughs> багацько ідей, то я ці місяці потім перенесу в наступний блокнот. Ну, і, власне, якось так. І що в мене тут ще є далі? Останнє це тут найбільше аркушків, це ті книги, які я зараз читаю, і я про них пишу. Ви не дуже тут читайте, хоча тут не так багато написано, щоб не наштовхнутися на спойлери. Ну, хоча тут на початок і тут ще нічого немає, а фон в мене зараз я його читаю в процесі читання, таємний посол в процесі читання в цьому місяці обов'язково дочитаю. Моя бабуся просить її вибачити, це вже повністю я прописала свої враження, тож трішечки їх закрию, щоб не спойлернути вам, що там відбувалося. Тут я нічого не прикрашала, може тут щось прикрашу, бо залишилося місце, але поки я не позаповню, нічого прикрашати не буду. Якщо мені тут буде мало місця, знову ж таки вклею ще аркушик. Ну і далі я думаю, що мені на півроку 100% вистачить цих листків. Якщо не вистачить, до мене вже їдуть решту два блокнотів із Тему, які мені підійдуть далі для того, щоб вести книжковий щоденничок. Поки що вважаю, що цього мінімуму, який є, мені достатньо. Я не промальовую ніякі книжкові полички, ніде нічого, мені цього не потрібно, не знаю. Але давайте ще раз хочу повернутися до місячного цього свого розворотику. Для мене найробочіший оцей, тому що тут є плани, тут буде прочитане, я буду бачити, скільки я книг прочитала, чи збігаються вони з моїми планами, чи не збігаються. Мені буде легко вивести, скільки я за місяць прочитала, і може тут навіть буду позначати найкращу книгу місяця, щоб легше потім було вибирати.
Тут мені видно покупки, бо я хочу промоніторити, скільки я грошей трачу, які книги я купую, і загалом кожен місяць скільки книг я купую. Бо тут, бачите, в мене поки що 5 їх є, і то, по-моєму, так, не всі навіть покупки. Відео, яке я знімаю, це для мене дуже важливо, бо це мій план, як ви розумієте. Ось для мене найважливіші от поки що ці більш робочі такі моменти. І, власне, оці місячні розгортки я буду з вами заповнювати щомісяця, разом показувати, розказувати. Будемо дивитись, наскільки міняються мої бажання чи мої смаки в колажуванні. Ось такий капібарчик в мене, ось такий в мене читацький щоденник. Давайте відкрию тут, бо знаружі блокнотик не дуже гарний. Може, я це зніму і тут чимось заклею, я ще не вирішила. Поки так, може навіть з вами це зроблю. Але поки так, ось такий в мене читацький щоденничок є. Це ми зараз з вами подивилися, але я до вас повернулася, ну, загалом, щоб попрощатися, щоб підсумувати сьогоднішнє відео. Я вам говорила про те, що є дві особи, це Юля, завдяки якій я почала планувати свій рік і побачу, що з цього вийде, але я дуже покладаю великі надії на ці планування, бо я періодично повертаюся до тих пунктів, які є, я їх освіжаю в своїй пам'яті, і мені легше буде тоді концентруватися і щось робити, щоб закривати ті всі питання, чи хоч частково те, що я хочу зробити в цьому році. Ну, детально, може буде додатися щось, але я дуже дякую Юлі, що її відео потрапили мені саме в той момент, коли це було найнеобхідніше для мене, і я дуже цьому рада. І є, власне, ще одна людина, звати цю пані Світлана, так як і мене. Її відео мені випадково потрапилося в YouTube. І мені надзвичайно прям сподобалися відео пані Світлани, і вона мене знову надихнула взятися і робити і колажі, і вести якийсь гарний читацький щоденник. Пані Світлана, канал Світ блокнотів. Посилання на це відео я також залишу в описі до цього відео. І щиро дякую вам, пані Світлана, що ваше відео також потрапило мені на очі. Власне, це все, що я поки що хотіла розповісти про свої блокноти, про свій читацький щоденник, але це не останнє відео, тому що я вважаю, хоч це і не книжкова тематика, але навколо книжкова, і я вважаю, що такі відео має бути набагато більше. Я б хотіла їх сама бачити, то вже й буду знімати сама такі відео. Якщо в мене будуть виникати ще якісь бажання зробити якісь колажі або ще щось з'явиться, я буду також це знімати, буду вам це показувати, або тим, кому це цікаво. Я страшенно вдячна, що ви були сьогодні зі мною. Дякую вам. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі, обов'язково, якщо вас щось зачепило, або просто хочете поділитися своїм досвідом чи своїми враженнями. До зустрічі в наступних відео. Па-па!